Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси благі душі наші і душі всіх людей Твоїх. Дай Боже, щоб було більше в світі Твоїх людей, собі святих. Прийми, Господи, наші моління за України, світу Божого, скоріше спасіння, за все те, що пречиста Божа Мати просить за добре і святе, за мертвих, живих, ненароджених, за воїнів наших героїчних, дорогих, за їхніх рідних, близьких, за тих, що ранені, полонені, несправедливо в'язнені, за друзів України, за всіх тих, що як змогли, помогли нам, нашим козакам, і ще поможуть, за все те, що просиш ти, пречиста Матір Божа, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, особливо тих, що є з нашого народу, за більшу віру людей, пророцтва УПА, за сонячне воскресіння героїв і перемогу України з Богом. І щоб Україну неньку скоріше на віки, згідно пророцтва УПА, очолив явно, славно, як гетьман, як король, як президент, за Божим благословенням при всенародній підтримці Тарас Шевченко. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі! Нині, повсякчас, на віки вічні, хай буде все більше по всій землі, а Ти, пречиста Божа Мати, доповни наші моління за України і світу Божого спасіння, за всі минулі ласки Твої з Богом і за ласки у майбутті. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херовимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, правдиву Богородицю Тебе величаєм, під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, від бід ізбавляй нас, єдино чистая, і благословенне. Пресвятая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас. Христе Боже, силою чесного животворящого Хреста, чудом Божим явленого на свято Преображення дев'ятнадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року, встановленого тут вісімнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, благослови нас, усіх тих, які Твої добрі діти, всі створіння добрі Божі, на все святе і Гоже. А тих, що злі, разом з Антихристом Путіном, скоріше забери з нашої Богом даної землі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, просимо за скорішу перемогу з Богом ми. На віки вічні. Амінь.